Ми думали тут таку стінку невеличку і сюди в цю сторону ліжко, з цієї сторони такий диван, телевізор, ну і кухня з цієї сторони. Тут буде стіл під вікном.
Уже зовсім скоро Оксана та Віталій переїдуть із Києва в Ірпінь. З вікна їхньої нової квартири видніється Ірпінська набережна. Тут до неї рукою подати.
Ми спочатку влюбилися в набережну, а потім вже в компанію «Молодість».
Ну і ми купували, ще нічого не було взагалі.
Завдяки цьому.
Тобто ми собі інтуїтивно, да, до війни, ми інтуїтивно вибирали цю ділянку.
Цими вихідними понад 1000 інвесторів отримали ключі від своїх квартир у житлових комплексах «Молодість» та «Олімп». Серед щасливих власників нового житла в Ірпені і родина Сівкових – Марія, Микита і їхня маленька донечка Емілія.
Ще на самому початку, коли навіть котлована не було, ми брали цю квартиру і так чекали, коли почалась війна, це дуже багато переживань у всієї сім'ї. Але сьогодні, напевно, найщасливіший день, да, у нас?
Так.
Чи задоволені результатом?
Так, це дуже гарно. Це найкращий ЖК, який ми бачили. До тями.
Так, загалом 10 з 10. Тож те, що я бачу, як строїли ці дома, це дуже, ну, гарна кладка. У мене батько, він будівник, тож він казав, що це, ну, дуже гарні ЖК, дуже гарно збудовані.
Житлові комплекси «Олімп» та «Молодість» розташовані відразу на в'їзді в Ірпінь зі сторони Києва. В інвестиційній групі «Молодість», яка зводила їх, кажуть, що це одна з головних родзинок цих ЖК.
В нього дуже класне місце розташування. З одного боку, наче зовсім поруч з центром, фактично стоїть на центральній вулиці, вулиці Соборній, одній з центральних вулиць. З іншої сторони, він фактично один з перших на виїзд з міста, тобто ті люди, кому треба бути швидко мобільним, їм дуже зручно добиратися до Києва. А ще з третьої сторони, він підходить всім тим, хто хочуть жити в рамках, знаєте, такої певної рекреаційної зони. Чому? Тому що ми знаходимося прямо з виходом на Ірпінську набережну, на річку Ірпінь.
Особливу увагу в ЖК «Олімп» та «Молодість» привертає прибудинкова територія. Здається, тут є все для комфортного життя. Дитячі майданчики і спортивні тренажери, затишні зони відпочинку, зелені алеї для прогулянок, стильний ландшафтний дизайн.
Це комплекс створений для того, щоб люди між собою мали комунікацію, спілкувалися, тобто, щоб сусіди максимально насолоджувалися проживанням, а дитячі майданчики були створені так, що кожна локація вона різна, і діти бігали з одної до другої локації, катались на самокатах, на роликах.
І можна загорати, можна займатися, дітвора. Дуже красиво, ландшафт дуже красивий. Зона відпочинку дуже, дуже така приємна. І тіньочок якраз утрічка. Хтось, мабуть, буде кофе пити.
Дуже красиво.
Дуже гарно, чесно, ну, не очікував, що воно буде так, як на рендерах. Тим паче через війну зрозуміло, що є свої особливості, так сказати, в будівництві. Дуже приємно, що інвестор виявився доброчесним і, ну, виконав, я вважаю, на 100% свої зобов'язання.
А ще тут, у дворах, ви не побачите автомобілів. Комплекси зведені за принципом «двір без авто». Великий паркінг будують за межами комплексу.
Саме в цьому комплексі знаходиться найбільший паркінг в Ірпені, який вже майже готовий, це на 2000 автомобілів. Комплекс побудований по принципу «місто в місті». Він забезпечений комерційними приміщеннями для аптек, для магазинів, для дитячих секцій, абсолютно для всього набору, що може знадобитись мешканцям під час проживання.
Минулого року інвестиційна група «Молодість» отримала від Конфедерації будівельників України відзнаку «І-Білд» у номінації «Житловий комплекс 2023». У «Молодості» кажуть, меж досконалості немає, тому продовжують роботу і вже до кінця цього року планують ввести в експлуатацію другу чергу житлового комплексу «Молодість».
Сьогодні ми вручаємо ключі від першої черги молодості, але є ще друга і третя черга, котра друга черга має ввестися в експлуатацію до кінця цього року, і ми вже розпочали роботи над третьою. Квартири в ЖК «Молодість» перша черга та перша і друга черга ЖК «Олімп» доступні по державним програмам «ЄОселя» та «єВідновлення». Приходьте, дивіться, у нас дуже круті будинки, ландшафтний дизайн, інфраструктура. Ви будете задоволені.